У підсумку не дивина, що молодший чип лінійки виявився повільнішим за старший. У робочому софті відставання може бути як не дуже великим у межах 5-10%, так і досить відчутним до 20%. При цьому у іграх Core Ultra 7 265K забезпечував максимум до 12% меншу частоту кадрів, а у більшості випадків це були мінус 5-10% FPS. Враховуючи ці дані, доплата у 11 тисяч гривень за старшу модель виглядає досить спірною. Топовий побратим попередньої архітектури Intel склав гідну конкуренцію герою огляду у прикладному програмному забезпеченні. Суперники періодично випереджали один одного то в одних, то в інших тестах. Тож у даному типі задач ми б поставили їх на одну сходинку. Те ж саме справедливо для Core i9 14900K, адже по суті плюс 2-3% продуктивності сильно чашу терезів на користь минулих поколінь перехилити не здатні. У іграх ситуація аналогічна, але тут все ж треба відмітити трішки кращу швидкодію моделі під Socket LGA1851. Опонент від AMD порався відчутно швидше із нейромережами, рендерингом та деякими іншими професійними задачами, тому в цілому його можна розглядати як цікавішу альтернативу по даному напрямку. У іграх він виглядав вже б не так потужно, тож при дуже схожому ціннику його у першу чергу слід сприймати як варіант для роботи.